Любов до мотоциклів отець Даниїл Тарнавський успадкував від батька.
У мене батько свого часу, він був затятий мотоцикліст, як тоді ще було прийнято казати, тому що такого слова, як байкерство, його тоді не було. Коли тато спав, я міг мотоцикл взяти і сто-двісті метрів проїхати.
Перший власний байк отець Даниїл придбав п'ятнадцять років тому, теперішній – навесні минулого року.
У дві тисячі двадцять другому році це стало відверте хобі. Ось, тому що це є та частина мого життя, завдяки якій, ну, якби тобі вдається трошечки розвантажитися розумово. Ще один з таких, я би сказав, в цьому році з, з такого активного відпочинку, це є сапсерф. У мене часто е, густо мої товариші запитують, скажи, а чому воно тобі так зайшло? Я не знаю. Я не знаю, чому дійсно це зайшло, тому що на сап я став досить нещодавно. І це зовсім інші відчуття, тому що кожен е, вид спорту, він дає свої емоції. Якщо, наприклад, їзда на байку, вона дає якогось певного такого драйву, то тут ти більше заспокоюєшся.
Священником Даниїл Тарнавський вирішив стати ще у шість років, коли вперше переступив поріг храму. Відтоді жодної неділі не уявляв без богослужіння. Після школи вступив до духовної семінарії, прийняв целібат і вже двадцять два роки служить.
Я звик е, е, робити те, що я хочу робити, те, що не протирічить порушенню закону, що не протирічить закону Божому. Життя в мене одне, я один. Е, і, власне, я хочу це життя прожити так, як я його хочу прожити.
Отець Даниїл Тарнавський не відповідає стереотипам суспільства про священника.
Священник повинен бути і з дітьми, і з людьми, і, з, і повинен мати хобі, і спілкуватися звичайною мовою. Мені, я кажу, наприклад, я тішуся з того, що я можу вийти в місто, я можу зустріти людей, яких я, ну, багато знаю, якби вже в силу посадових обов'язків. Ти багато знаєш, і ти можеш стати і випити з ним кави, не дивлячись на всі, якби будемо казати, церковні чини.
Після школи отець Даниїл в армії не служив через побутову травму хребта. Але у дві тисячі вісімнадцятому році приєднався до Збройних сил України як цивільний священик-психолог.
Уявити себе в монастирі я міг, уявити себе на парафії я міг, уявити себе Наприклад, на двох-трьох парафіях одночасно це також можливо, але військо, що це таке було для мене? Це була для мене значна несподіванка. Там традиційні
У дві тисячі дев'ятнадцятому році отець Даниїл вперше разом зі своїм підрозділом вирушив у зону бойових дій на схід країни. У дві тисячі двадцять першому отримав звання молодшого лейтенанта капеланської служби. І лише у дві тисячі двадцять другому Україна законодавчо визнала капеланів військовими.
Після того, як військовий капелан е, став військовослужбовцем, після того були надані йому певні ці соціальні гарантії. До цього військовий капелан він був абсолютно незахищений.
Попри визнання капеланів у Збройних силах не вистачає.
Не кожен парафіяльний священнослужитель зніме шовковий підрясник і класичні туфлі і не вдягне на себе військовий однострій і на ноги взути берці. Тобто це не кожна людина на це піде і на це погодиться. Військових капеланів їх не є достатньо. І якщо ми тішимося примарними надіями, що найближчим часом ця ніша вона буде заповнена сто відсотків, ми даремно тішимося.
Зі своїми військовими отець Даниїл перебуває на постійному зв'язку. Якщо не безпосередньо на позиціях, то телефоном.
Мої підрозділи, вони також розкидані по всій Україні, але якщо є потреба, я, звичайно, вирушаю. Може бути з вечора сказано, що отче, збирайтеся, потрібна ваша допомога, вам потрібно їхати. Я збираюся, на наступний день зранку вирушаю.
Капелан у війську, розповідає отець Даниїл, людина, до якої солдати йдуть у першу чергу поділитися наболілим.
Лише якщо військовослужбовець погодиться, ми тоді можемо поговорити з його командиром. А якщо військовослужбовець не погодиться, це все залишається між нами. Ось, тому що є така, так, такий вислів, і в церкві є така практика, яка називається таємниця сповіді.
Окрім психологічної підтримки військових, капелани опікуються також їх родинами. Вони ж проводжають загиблих в останню дорогу.
Для мене найважче – це є поховання військовослужбовців, які є дуже юними. Коли ти дивишся вісімнадцять-двадцять років, двадцять три двадцять п'ять років, це є найкращі, які е, повинні створити свою сім'ю, народити і виховати дітей. Е, це є ті люди, які би, е, на прикладі власного життя, вони би навчали дітей своїх, як любити свою державу Україна.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Підтримувати військових отець Даниїл обіцяє, поки відчуватиме себе потрібним. А коли настане мир, каже він, буде передавати свій досвід майбутнім військовим капеланам. Поки ж залишається у лавах Збройних сил, служити людям та Богу.
Так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.